Відсотків вони знаходяться в державній формі власності. Ці державні світлофори обслуговувала е, структура державного підприємства при Міністерстві внутрішніх справ. Обслуговувала, ну, як могла обслуговувала. Гроші їм не виділяли. Єдине, за, що, за рахунок чого вони існували, це за рахунок е, коштів з міського бюджету, які виділялися для утримання світлофорів. На модернізацію, на оновлення, на встановлення нових, на систему автоматичного управління там, дорожнім рухом. Я вже мовчу про там, сучасні інтелектуальні системи управління. Зрозуміло, що це ніхто не робив. Тобто вони фактично там доживали місяць до місяця від зарплати до зарплати. В результаті що? В результаті у нас е, техніка фактично світлофорна, ну, морально устаріла. Так, відстала на двадцять-тридцять років від життя. Лампочки, які вкручуються в світлофори, будете можете сміятися, про це вже ми, по-моєму, говорили. Це звичайні лампочки накалювання спіральні, уявіть собі. Побутові сто ватні лампочки вкручуються в світлофорне об'єднання. Це не просто е, функція світлофора не світити, ви розумієте, функція світлофора регулювати рух. Тобто від того, що ця лампочка невчасно перегоріла, це може залежати людське життя. А світлофор, ви знаєте, періодичність його включення-виключення. Ви знаєте, що вдома лампочку іноді не так включиш, да, не з тою енергетикою підійдеш до включателя, все, вона впихнула. А, вібрація. Світлофор, тобто, відповідно, як це не просто цоколь, який висить в нас зі стелі, тобто і атмосферний вплив, температурні, вібраційні. Відповідно, є спеціальні лампи у світлофорі. А так як сталося, що в них не було коштів, не було ресурсів, ну, знову таки, я не можу претензії якісь сказати, це спеціалісти, це фахівці, але вони виходили з тих можливостей, які були фінансові. Вони вкручували звичайні лампочки. Відповідно, у нас яка ситуація. Кожен ранок починається з того, що об'їжджають місто, або люди дзвонять, там перегоріло, там перегоріло, там перегоріло. Виходить, навіть не вартість лампочки в даній ситуації грає роль. А це повинна виїхати бригада, два чоловіка, приїхати, якщо без вишки, вони самі можуть доставати, або з вишкою, відкрити світофор, замінити лампочку, приїхати. Іноді буває так, що вони замінили, вкрутили нову лампочку, від'їхали сто метрів, обертаються, воно вже перегоріло. Ну, розумієте, це таке горе от ума, знаєте, тобто немає, немає коштів з одного боку, чи бідний, бо дурний, вірніше, чи дурний, бо бідний. І потім виходить парадоксальна ситуація, що хтось розказує, що зацікавлені, щоб лампочок більше списати, насправді це повна ерунда, тому що ціна цих лампочок копійки. А те, що ці люди мучилися і в місті толку від того не було, і вони не могли нормально функціонувати, ну, це бачили, напевно, всі. Ми почали в даній ситуації вже вникати в деталі, чому вони перегорають. Так як ви кажете, скільки там на зрізку дерев чи на обрізку. Тут ми вже почали вникати досить глибоко, коли вийшло на те, що самі світильні якби, прилади старі, зношені і неефективні, плюс вони споживають, тобто сто ватна лампочка споживає відповідно сто ват на годину. Ми е, почали детально цікавитися вже нормальними сучасними наробками, які є по, і по Україні, і по Європі. Відповідно, світлодіодні світофори, які місто встановило протягом останніх декілька років, є вже сім об'єктів, споживають електроенергію в десять разів менше.